Привет, ребята! Сегодня мы будем пробовать это попробовать цунами остановить, попробуем будем цунами это остановить. Мене я теж добив бо дофіга ресурсів, бачите, там бессмертие, броня, а потом покажу зараз. Це достану, це надо достать пузырьки опыта, эндерперлы, я там портал в ад построил, задекорировал уже его. Давай це ще візьму. М-м-м, що ще таке можна взяти? Це не надо. Давай топор ще візьму. Давай вот так красиво розкладу це все. Це мені не надо. Це яку я броню добив. Незеритовий нагрудник защита чотири. Це броня на ще на починку вже. Типа вона вже ще ж на починку, на льодоход на весому читати. Це на подводники і подводне дихання. Это вже ще на прочность, починка і шипи третього уровня. І ще шалкер. Ну там нічого тут нема в чому шалкер. Я просто взяв, щоб якщо що, то тут ну, цунамі не збільшилось. Поки що, бачите, воно як сіяє. Кстати, цунамі не збільшилось, я двох раз прибиваю даже не критическими тичками слайма. Острота п'ятого уровня, добыча, прочность, откидування, починка. Ще й не зараз на заговор огня тут нема. В наступній серії я зачарую заговор огня. В серії мене практически все незеритовий сет буде проти этого цунамі буде. А в, уже як це в четвертій серії мене взагалі буде. Не то, що незеритовий сет, а незеритовий сет як щось дуже хороший сет. Да. Що єдине добив там ферму на какой не поставив. Ну так виглядає дуже інтересно це. Пробують спригнуть. Бач, я вижив, понимаешь? Раніше я спригував, я можу цього вижити. Мені по логіки дамажило десь примерно. Ну, поки що я не буду закінчувати на цьому. Комбо, найс комбо. Нормальний костер. Нормальний костер. Ну, ой, що я шифтю оце. А тут ферма тростника є. Вона слаба така. Ой. Ой. Ой, мене забуло, що в мене ботинки не ледоход. <laughs> Прикольно. Ботинки не ледоход. Я портал в ад.
Пробую зайти. Взяти їду якусь. Катя территория попалась. Говно, ой. Дебильный гаст. Ай, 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 сука, сука. От що это такое зараз було? Я зараз... Так я в креатив вийду, ну, ну, що це таке було зараз? Хотів зайти. Хотів зайти. Це мене взяв і це. Гаст взяв і зламав портал. Да, чуєш би. Закінчилась час геніальним способом, ну. Сюда-то. Іди. Ну, окей, всем прощаемся мы. По... Я потом вернусь в порталат. И всем пока.